У вівторок на території західних областей сніжитиме та дощитиме, в Ужгороді та Луцьку без опадів, вночі від -2, вдень до +4. Дощ та мокрий сніг пануватимуть в північних та центральних областях, лише в Чернігові, Полтаві та Кропивницькому без опадів, від 1 морозу до 7 тепла. На півдні вже зранку небо затягнеться хмарами, і вони триматимуться до кінця дня, від 3 до 11 тепла. Мешканці східних областей також спостерігатимуть хмарне небо зранку до пізнього вечора. Нічна температура від +2, денна до +8. Хмарна погода в середу 25 грудня очікує на мешканців західних областей. В Івано-Франківську пройде сніг. Від нічних -2 вдень потеплішає до +4. На півночі та в центрі сонце рідко виглядатиме з-за хмар. Стовпчики термометрів від нічних -1 вдень піднімуться до +3. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на півдні країни, в Криму без опадів. Температура вночі від +3, вдень до +10. Впродовж дня на всьому сході країни очікується хмарна погода. Температура від 1 до 5 з позначкою плюс. Хмари в четвер 26 грудня затягнуть небо в західних областях України вже зранку. Найнижча температура вночі – -3, найвища вдень – +2. Протягом усього дня на півночі та в центрі синоптики очікують похмуру погоду. Від нічних -1 вдень температура повітря прогріється до +2. Південь країни впродовж дня буде оповитий хмарами, в Криму пройде сніг. Від 1 вночі до 3 градусів вище нуля вдень. Дощ зі снігом пройде в Луганську, на території решти східних областей без опадів, вночі від 0 вдень до +3.